Заробляємо для того, щоб відновити свою будівлю в Харкові. Приїхала я з Харкова. Е, Тут усадьба чоловіка. На території м, будинку приусадебним участком ми вирощуємо виноград. Звісно, роботи над ним дуже багато, дуже багато. Заробляємо для того, щоб відновити свою будівлю в Харкові. Дуже, дуже пошкоджена і внутрі. І плитка, і посуда, і, ну, самі знаєте, що після, після вікна всі вибиті, забиті фанерою. Як відновиться будинок, значить, буде переїжджати туди. Багато сортів винограду. Є Слава Запоріжжя, є Преображення, є, є дамський пальчик. Ціна у мене така оптимальна, п'ятдесят-шістдесят гривень. Виноград весь елітний, весь укривний, потребує дуже багато заботи. Чекаємо на перемогу.